шостого травня у пологовому будинку номер один на світ з'явилася дівчинка Арінка. Олександрі Філозоп, молодій мамі, після кесаревого розтину стало зле, і лише через п'ять днів її перевели до обласної лікарні. За словами родичів, до організму жінки потрапила інфекція, яку лікарі невчасно виявили і яка стала для жінки фатальною.
Ждала ребенка. С мужем они уже очень много лет. Когда она узнала, что она беременна, они расписались. Вот, они очень ждали ребенка, хотели его. Все было сделано для того, чтобы она пришла сюда вместе с ребеночком.
Вагітність була ну просто такою от рівнесенькою, гарнесенькою, ніяких не було. Вона навіть до лікарів, здається, не завжди вчасно потрапляла, тому що ну, не було потреби. Лікарі з обласної лікарні не могли е, звернутися, можливо, за консультацією, можливо, за е, якоюсь порадою до більш високих умів, як кажуть. Я, ну, я взагалі не можу зрозуміти. Тому що було написано навіть у тій справці, яку видала обласна лікарня, що стан надто важкий. Якщо стан критично надто важкий, то, на мою думку, і вони знають, що це молода дівчинка, що їй двадцять шість років, що у неї перша дитинка, що вона просто, ну, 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 ну це патологія, просто довести людину до такого стану. Було видно, що вони переживають, що вони збирають консиліуми, щось там відбувається. Але що саме відбувається, тобто пересторога того, що може бути якась там інфекція або може щось іти не так, як при стандартних кесаревих розтинах, ну, наскільки я знаю, таких от пересторог не було.
У корпусі пологового будинку номер один, в якому народжувала Олександра, зараз проводять профілактичний ремонт. Нам не вдалося поспілкуватися із Валентиною Василенко, акушером, яка оперувала Сашу. Адже вона, як і більшість лікарів, які лікували Сашу, зараз у відпустках. Саме цього лікаря родичі звинувачують у смерті молодої мами. Володимир Зеленько взяв весь удар на себе і відповів на усі наші запитання.
Сьогодні є п'ять лабораторій в пологовому будинку. І для того, щоб сказати, чи є інфекція, чи немає, то во время операцій і після операції беруться певні посіви з рани, які документуються і які проходять по лабораторії. І для того, щоб підтвердити, чи є інфекція, чи ні, на момент переводу в обласну лікарню, обласна лікарня також бере ці посіви, щоб підтвердити, чи була інфекція в пологовому будинку. То ні в нас жодного посіва не висіли, ні в обласній лікарні не висіли посіви.
І з кожним днем родичі Саші розуміли, що черкаські лікарі самостійно не зможуть врятувати життя молодої мами. І тому Артем, чоловік Саші, самостійно почав шукати більш фахових спеціалістів із Києва. Ми спілкувалися з Артемом, він до нас сюди приходив, і він от переконаний, що у смерті його дружини винні лікарі, тому що саме під час кесаревого розтину до її організму занесли інфекцію, яку вчасно не виявили. Чи може це от бути правдою? Чи правда винні лікарі?
Я не впевнений це, я не впевнений це коментувати, бо ще раз вам кажу, я почав займатися цією важкою хворою двадцять першого, оперували її шостого вперше. То давайте, то давайте, давайте поміркуємо, чи може людина оцінювати два тижні, що були до нього. У ряді випадків так, дійсно, а у ряді ні. І це я нічого не приховую, ще раз вам кажу. І ви це можете, ви можете навіть, я, я відверто вам скажу, коли я спілкувався з Артемом і з його батьком Андрієм Петровичем, то я їм дав такі слова, вони можуть вам сказати, що я дійсно не можу коментувати не тому, що що не хочу, а не маю, не маю інформації, такої інформації, щоб оцінювати те, що було два тижні до мене. Я це вам кажу відверто. Тим більше, що в нас почалися такі ускладнення, які потребували великої кількості операцій. І ми їх виконували, і ми прагнули, і були періоди, коли ми майже були впевнені у тому, що подолали якусь цю е, таку важку, е, важкий період, і далі вже буде краще. Але знову виникали ускладнення.
Протягом місяця у воєнному госпіталі найкращі лікарі боролися за Сашине життя. Навіть фахівці із центру Шелімова, до яких зверталися за допомогою, нічим не могли зарадити. шостого липня молода мама пішла із життя.
Жоден лікар, у якого бувають випадки не смерті навіть, так, а ускладнень в пологах, в операції, в гінекології, так, кожна людина несе якусь моральну відповідальність сама перед собою. Так. І повірте мені, після такої невдалої операції, наприклад, ставати і робити наступним людям операцію – це ще більший тягар для себе. Так. Бо коли людина настроєна спокійно, а коли за тобою висить отакий тягар, і ти опять винужден, бо це твоя спеціальність, ставати і робити наступні операції, це даром для людини не проходить. Так? Якщо сказати вам про наказання, так, то я хочу сказати, ви, мабуть, знаєте, що визнана комісія, яка буде розбиратися цим. Цей наказ лежить передо мною зараз, так, комісія завтра буде засідати, будемо, так. І я хочу сказати, це право комісії, так, моє право як головного лікаря.
Заслухавши цю комісію, зробити висновок. Так, я думаю, що ця людина так буде покарана.
Прокуратурою міста Черкаси розпочато кримінальне впровадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками. Громадське і далі слідкуватиме за перебігом цих подій, адже важливо, щоб молода мама, коли йшла в лікарню, знала, що звідти вона вийде живою і здоровою.